І так, друзі, всім привіт! Ви знаходитеся на каналі Holod Zen. І нове відео вийшло на канал. <laughs> Сьогодні в нас дуже цікава тема і практика – це капалабхаті. Це дихання, але насправді це очищуюча практика, шаткарма. Багато хто її відносить до дихальних пранаям, але це шаткарма. Є в йозі і така гілка, як практики, які очищують наш організм, і капалабхаті одна з них. В перекладі з санскриту це сяючий череп, капала сяючий, бхаті череп. І я зараз поясню, навіщо робити цю практику капалабхаті кожного дня. По-перше, це вентиляція наших легенів. Ми прочищуємо застій, який може відбутися. Це от я таке порівняння для себе недавно от сьогодні. Це як взяти відкрите вікно в кімнаті та провітрити. І так само ми прочищаємо повітря, яке застоялося, запускаємо більш свіже і насичуємо своє тіло повітрям. Це перше. Друге. Ця практика пробуджує наші внутрішні органи. Я рекомендую її робити вранці, але в принципі можна і ввечері. Класно її робити на голодний шлунок, тобто ще не снідавши, не пивши водичку, там почистили зуби і відразу продихалися, сіли. От, пробудження внутрішніх органів, так як у нас працюють внутрішні м'язи живота. Я про це як і покажу, як вона виконується. Це зараз більше теорії стосовно навіщо робити. От, пробудження. Також підтягується наш живіт, третє, вкачуються внутрішні стінки. У нас є зовнішні м'язи і внутрішні м'язи живота. І для того, щоб живіт не обвисав і був підтягнутий, робимо цю практику і все у нас буде чотенько. От, от спробуйте поробити її два місяці і побачите, потім не зможете вже без неї. <laughs> Так, підтягнутий живіт, внутрішні стінки, прокачка органів, вентиляція, очищення також. Очищення наших носових пазух, так як іде там активний видих. От. От все це прочищається. Давайте перейдемо до техніки виконання. Сідаємо з рівною спиною, маківка тягнеться догори, і е, капалабхаті виконується на активному видосі, тобто я роблю активний видох і пасивний вдих. Вдих я зазвичай не контролюю, він е, сам по собі відбувається. Більший, але акцент, акцент тут іде на видох.
І коли я роблю оцей видох, коли я говорив про внутрішні стінки живота, я підтягую живіт до хребта. Я намагаюся підтягнути його до хребта. Ось дивіться, як працює міхур. Тобто видих і підтягую. Видих, це все разом працює. Це от connection. І контроль. Вміння контролювати свої частини тіла. От чітко. От зараз у мене працює тільки живіт. Все, більше нічого в тілі в мене не працює. От я підтягую і випускаю. А вдих відбувається пасивно. Спробуйте спочатку поставити руку на живіт, щоб там не дивитися, не заглядувати, що там відбувається. От поставили руку на живіт і відчувайте. Тільки не пхайте рукою, тобто я не пхаю туди, а має працювати, мають працювати внутрішні м'язи. Заплющуємо очі, коли виконуємо цю практику. От, і ця, ця вправа класно пробуджує нашу енергію. От чому я рекомендую її вранці робити, так як наші внутрішні органи спали разом з нами, відпочивали там. І от ми прокинулися і не відразу там за ложку і до тарілки. А ні, трішки потрібно позайматися, трішки потрібно пробудити тіло. От, і це класно от запускає, запускає нашу машину. Скільки робити? Скільки робити? На початку, якщо ви не робили раніше, я рекомендую робити по п'ятдесят чотири рази. Два підходи по п'ятдесят чотири. Взагалом, потім уже вийти на сто вісім за один підхід, тобто сто вісім разів в своєму темпі. Можна не заганяти. На початку я рекомендую не заганяти, а відчути ось цей, як відбувається вдих пасивно. Я його взагалі не контролюю, у мене тільки видих. От. І підтягую живіт.
Так що, друзі, якщо вам зайшло, якщо от спробуйте, поділіться фідбеком, там можна навіть через тиждень, ви зовсім по-іншому почнете себе відчувати. Я дуже рекомендую цю вправу кожного ранку, ще раз наголошую, от почистили зуби, продихались. Я потім іще дам в подальшому іще одні шаткарми, так що підписуйтесь на канал, тут буде ще багато корисної інформації. І перед комплексом ранковими, коли тут будуть відео, ми будемо робити разом ось цю вправу. Ось оцю от техніку, продихаємось. Чому я от записав відео, щоб пояснити. І потім разом уже рухатися, в асани заходити. Але починати свій день от з вентиляції, з пробудження, от з цих речей. Тому дякую, що були зі мною. Лайки, коментарі, там, дзвіночки, зворотній зв'язок, буду вдячний. І до нових зустрічей!